І так, друзі, сьогодні на огляді смартфон за сто сорок доларів, який має двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, двадцять чотири гігабайта оперативної пам'яті, звісно, протокол N F C, є сканер відбитка пальців і він підтримує п'ять джі. На коробці це не вказано, але це факт. Телефон називається Oscal Tiger тринадцять і має просто крутецьку комплектацію. Шнурочок з ю ес бі на Type-C. Будь ласка, захисне скло вам, будь ласка, відразу з коробки. Зарядний пристрій є, але зарядний пристрій лише на вісімнадцять ват. І чохол, звісно, присутній також. Чохол виглядає ось так. Зняв захисну плівку і показую, як телефон виглядає зблизька. На мій погляд, нічого особливого, так як усі, чорний пластиковий корпус, нічого не шатається, нічого не скрипить. Збірка достатньо якісна. Вставляю телефончик в чохол, ну і далі будемо розбиратися, що в телефоні є і чи вартий він уваги. Вмикнув телефон, заходимо в налаштування і дивимося, що телефон може. Бачите все на своєму екрані. Ємність п'ять тисяч міліампер годин, сімсот двадцять на тисячу шістсот чотири – це в нас роздільна здатність екрана. Далі є дуже цікава штука – оперативна пам'ять. вісім гігабайт є, але ми можемо додавати. Тиснемо сюди і можемо робити ось так. За рахунок вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість ми можемо розширювати оперативну пам'ять. Виставляйте стільки, скільки вам треба, далі перезавантажуйте телефон і вся оперативна пам'ять у вас буде доступна. вісім оперативки плюс шістнадцять, те, що ми відкусимо від двісті п'ятдесят шість. Разом отримуємо двадцять чотири гігабайта оперативної пам'яті. І на мій погляд, таке розширення пам'яті буде дуже корисно для людей, які відкривають дуже багато додатків одночасно. Телефон має власну оболочку Doke O S і працює на Android чотирнадцятої версії. Один динамік зверху, інший знизу, це значить стереозвук присутній і міні-джек для навушників присутній також. З торця маємо качельку гучності, кнопка вкил-викил, яка є одночасно сканером відбитку пальців. Позаду маємо дві камери, основна п'ятдесят мегапікселів і додаткова макро на нуль дев'ять мегапікселів. Також є ліхтарик. Знімати відео вміємо чотири ка або Full ейч ді, але лише тридцять кадрів на секунду. Фотографувати вміє на всі п'ятдесят мегапікселів. Далі у нас йде відео, далі фото, звичайно, де ми можемо обирати шістнадцять на дев'ять, чотири на три. Далі beauty режим для дітлахів, портретний режим для тих, хто грається в ці ігри. І є в нас ще додаткові можливості: нічний, макро і професійний, панорамна зйомка і сповільнення.
Професійний режим, тут можна виставляти всі необхідні параметри. Просканував зарядний пристрій із коробки, характеристики бачите на екрані. На мій погляд, досить непогано, багато протоколів швидкого заряджання присутні. Нам пообіцяли, що телефон буде заряджатися потужністю вісімнадцять ват, по факту приблизно так і є, сімнадцять і два вата. Я вже бачив трошки оглядів на цей телефон у YouTube і можу сказати, що заряджатися цей телефон буде одну годину і сорок хвилин. Частота оновлення екрана сучасна і складає дев'яносто герц, хоча поставити шістдесят можливість є для того, щоб телефон працював довше. По сім-картам можна поставити або дві сімки, або сімку і карту пам'яті на безліч терабайт. В ігрульки я, вибачте, друзі, не граю, запустив спеціальний тест, будемо порівнювати з тими тестами, які я робив раніше. Я тестував Samsung Galaxy A нуль п'ять за сто доларів і Motorola E тринадцять також за сто доларів. І знаєте, друзі, він досить непогано набрав три тисячі двісті тридцять балів. Це вдвічі краще, ніж Samsung A нуль п'ять і втричі краще, ніж Motorola E тринадцять. Кому цікаво, прогорну трошки нижче. Мені ці параметри нічого не говорять, можливо, комусь з вас вони щось і говорять. У смартфоні збільшив пам'ять до максимума, ще раз проводжу тест і подивимось, чи вплине це на продуктивність. На жаль, друзі, збільшена до максимума пам'ять ніяк не вплинула на результат тесту. Тепер запускаю подібний тест на телефоні Samsung за триста доларів. Трошки пізніше поясню, чому таке порівняння. Samsung, як бачите, набрав значно більше чотири тисячі триста балів. Тепер подивимось, за який час Tiger тринадцять повністю завантажиться. Вмикаємо. І тепер секундомір. Голий смартфон запустився за двадцять п'ять секунд. Це досить непоганий результат. Ну а тепер переходимо до тесту відеокамер. І порівнювати я його буду з телефоном Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири. Розказую чому. Як бачите, на офіційному сайті, посилання на яке я вам залишу або у шапці профіля, або в описі під відео, написано, що телефон коштує дванадцять тисяч гривень по типу триста доларів. Але з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня буде акція і телефон буде коштувати сто сорок доларів. Тобто вони заявляють, що камера в них стоїть від Samsung, бачите, да, п'ятдесят мегапікселів Samsung. І вони заявляють, що зараз його роздрібна ціна триста доларів. Тому узяв Samsung і будемо порівнювати з триста доларами. І ось вам, будь ласка, цей Samsung. Знайшов в інтернеті за триста доларів, трошки там є оцінка вітринний екземпляр вісім двісті п'ятдесят шість. По суті, так само, як і Oscal. І так, селфі камери, і я тут віддам перевагу відразу, мабуть, Samsung за його передачу кольора. Тут я схож на людину, тут я схожий на якогось зомбака. Але можна відмітити, що деталі на задньому фоні Oscal Tiger тринадцять робить краще. Тут все промальовано, а тут замилено. Хоча селфі ми робимо для того, щоб було класно видно власне наше лице. Дивимось на деталі на курточки. Ось так нам зробив Samsung.
І ось так нам зробив Tiger. Не можу я сказати, що у Tiger мало деталей. В принципі, навіть десь він промальовує якісніше, але ж з кольором біда. Я розумію, що можна витягнути в будь-якій програмі, зробити нормальний колір шкіри, але я з коробки хочу відзняти, зробити швидко і поділитися цим в соцмережах. Я не хочу займатися далі різною роботою по редагуванню фотографії. Власне, я вам показав селфі-камеру, а ви вже робіть висновки самі. Samsung мені тут подобається набагато більше.
Щоб ви зрозуміли, як я знімаю, дивіться, п'ятдесят мегапікселів тут стоїть, п'ятдесят стоїть тут, затримочка дві секунди, три секунди. Це для того, щоб не тремтіли руки. Тикаємо цей, тикаємо цей. Оп. Фото робляться одночасно, будемо дивитися на комп'ютері.
Тепер дивимось фотографії з основної камери. Відразу видно, що кут огляду у Oscal більше, ніж у Samsung. Тут у нас дев'ять стовбів, тут десять, тут видно трошки ліхтарик, тут ліхтаря не видно. Видно відразу, що експозицію спіймав краще Samsung. Тут дуже чудове блакитне небо, знизу все світле, тут знизу темне. Можна витягнути за допомогою програмного забезпечення, але ж питання, навіщо це робити. Е, тепер дивимось деталі. Зумимо Samsung, зумимо Oscal. І знаєте, що я можу сказати? Що кількість деталей плюс-мінус однакова. Цеглинки я бачу і тут, і тут. Єдине, що у Oscal є по контуру всюди артефакти. У Samsung таких артефактів немає. Зумимо годинник. Раз. Раз. І та сама історія. Тут нормальний чіткий годинник, тут ви бачите все такими пікселями все а, зроблено. Далі найвища точка хрест. Сюди, сюди, сюди. Ну і бачите, да? Є артефакти всюди у Oscal, у Samsung артефактів нема. Все зроблено чітко. Але в цілому, друзі, як на свої бабки, якщо купляти телефон за сто сорок доларів, а не за триста, Oscal робить досить непогані фотографії.
Відео Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. Поки сонечко є. Виглядає десь так. Відразу бачу, картинка на Samsung набагато краще. Небо таке, як є. На Оскалі небо біле, повне мило. Так, хмариночки. Опа. Ну, з хмарами наче нічого, але бачите, голубого, блакитного кольору, точніше, нема взагалі на Оскалі. Так, сюди. Хоп, хоп.
Ну і для того, щоб ви розуміли, що таке шістдесят кадрів на секунду, ось вам, будь ласка, порівняння. Хопа. Де тридцять, де шістдесят. Я думаю, вам все прекрасно видно. Стабілізація оптична на Samsung є, на Oscal Tiger тринадцять стабілізації нема. І у той самий момент Samsung вміє знімати шістдесят кадрів на секунду. Якась стабілізація присутня. На фронталочку, будь ласка. І є в нього навіть чотири ка. Зараз подивимося, як буде працювати чотири ка. чотири ка і там, і там тридцять кадрів на секунду. Ось так це виглядає. Фронталочка у Oscal Tiger тринадцять не підтримує чотири ка. В той час у Samsung чотири ка на фронталочці є. Ну і тепер ті самі умови, спробуємо, як вони фотографують вночі. Клац, клац.
Цей тест Samsung виграв на всі сто відсотків, не треба бути для цього великим спеціалістом. Бачите, напис око я тут бачу, напис око тут нема, все засвічено. Телефон з засвіткою працює дуже погано. Далі, ось вам, будь ласка, ця деталь. Дивимось, тут все чудово видно, навіть кольори є, є чашечка з кавою, все бачимо. Ну а тут все розмилено. На Samsung навіть на плакаті можна по типу щось почитати, ну а тут незрозуміло взагалі, що воно таке. Так, друзі, я вам все показав, розказав, висновки робіть самі. Кого цікавить моя думка, то скажу так. Tiger тринадцять за сто сорок доларів – це крута пропозиція. Tiger тринадцять за триста доларів – це дуже дорого. Тож, хто надумав, будь ласка, дивіться. З двадцять першого по двадцять сьоме жовтня буде акція сто сорок баксів можна брати. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.